Всім привіт! На цьому відео я покажу, яким чином можна користуватись програмою. Це версія під американську систему Google, тобто під пошуковик Google крапка ком, і під англійську мову. Тобто дана програма вона може аналізувати виключно, ну поки що виключно тексти англійською мовою. А у мене вже є е, певний скопійований текст, який я знайшов на Etsy. Е, я його вставлю е, для того, що ну, він у мене скопійований в буфер обміну. Е, щоб вставити, можна або натиснути цю кнопку, або поставити сюди курсор і натиснути Shift плюс Insert. От я вставив цей текст, програма одразу порахувала, скільки символів з пробілами, скільки без, скільки слів. І побудувала залежності по спаму і по воді. В, в спамі програма підсвічує всі слова, які повторюються. Тобто в даному тексті більше всього повторюється слово браслет аж чотири рази. І от ми можемо підсвітку цього слова тут знайти. І в принципі, по великому, ну, якщо дуже треба, то можемо тут і відредагувати. От якщо ми, наприклад, додамо одиничку, то бачите, це слово автоматично зникає зі спам-слів, тому що воно більше не створює вклад в спам. Ну, я повернув все як є. От ви бачите, змінилась тут цифра, тобто програма все перерахувала. А синім у нас підкреслюються слова, які впливають на водність. От вони у нас в цій колонці. А тут можна, ну, оця цифра, цифри показують, скільки, скільки разів повторюється це слово в тексті. А, і так само ми можемо водність виправляти прямо тут, якщо вам так зручно. А тепер для того, щоб перевірити унікальність цього тексту, я натисну кнопку «Аналізувати». Запускається таймер, отут він відображається. Це означає, що програма працює з пошуковою системою Google і намагається отримати інформацію з пошукової видачі. А отут дуже швидко, до речі, нам програма видала результат, унікальність десять відсотків, тобто текст не унікальний. Якщо унікальність в нормі, то вона тут от загорається таким зелененьким і каже про те, що з унікальністю все добре. І от тут знизу у нас Ну, є посилання, де саме програма знайшла цей текст, де він зустрівся. Ми можемо перевірити логи. От тут є таке меню «Показати логи». І отут Google нам видав всі посилання в пошуковій видачі по цьому запиту, тобто для цього конкретного тексту. От у нас є перші два сайти, які найбільше підходять, найбільше підходять для цього тексту. От можна їх клацнути, перейти і подивитись. В програмі є таке налаштування, як кількість енграм чи шинглів. Що таке шингл чи енграма, ви можете почитати в інтернеті, але можу сказати, що чим менший, менша кількість енграм чи шинглів, тим, тим менш унікальним буде, буде ваш текст. Тобто, ну, скажімо так, я рекомендую працювати на трієчці. Це таке оптимальне значення для там, S E O сайту, для метатегів, для різних метатегів, там, коротких описів і так далі. Якщо ж, якщо ж у вас дуже вимогливі вимоги до унікальності, якщо ви хочете, щоб ваш текст, ну, був унік-, дуже-дуже унікальний, скажімо так, і щоб взагалі, ну, прям супер унікальний. Якщо ви пишете якісь великі статті для, скажімо, блогів, то тоді можна використовувати двієчку. Це такий найбільш агресивний режим, на ньому найбільш важко написати унікальний текст, так, щоб програма його оцінила як унікальний. Ну, ще раз кажу, що для власних сайтів режим три, три шингли чи три енграм нам, нам його цілком вистачить. А тепер уявіть, що оце ваш текст, оце ваш текст, і програма знайшла ваш сайт і показує, що він, що цей текст не унікальний, тому що вона знайшла його на вашому сайті. От нехай я хочу подивитися на унікальність цього тексту, але виключити свій ресурс. Тобто подивитися на унікальність не відносно мого сайту, а там чи маркетплейсу, чи соціальної мережі, а відносно інтернету взагалі, наскільки він з точки зору Google унікальний саме відносно інтернету. А для цього нам треба виключити наш домен. Ну, в даному випадку нехай це буде etsy крапка com.
dot com. Якщо б я хотів виключити, наприклад, свій власний сайт, я б там написав би так, my site там dot com. Тобто тут у нас в цьому вікні ми можемо е, задати таким от чином домени, які не мають враховуватись в аналізі. І давайте е, запустимо аналіз. Подивимось, що ж ми отримаємо. За тринадцять секунд, за тринадцять секунд програма порахувала, от вона знайшла інший сайт, на якому багато збігів по цьому тексту, і унікальність у нас сімдесят відсотків. До речі, давайте я вам покажу, поміняю кількість шинглів і натисну «Аналізувати», і давайте подивимося, як зміниться унікальність. От ви бачите, що на двох енграмах чи на двох шинглах у нас унікальність ще нижча, тому що це такий досить агресивний режим визначення унікальності. Повернемось на трійку. І те, що я вам сказав, якщо унікальність не в нормі, вона підсвічується червоним. Якщо унікальність в нормі, вона зелена. От як вода. Так. Тепер нехай я хочу цей текст покращити. От у мене є показник спаму, він горить червоним, значить він не в нормі. Тобто спам нам треба понизити. І показник води. Вода в даному випадку у нас зелененька, значить все норм, її, скажімо так, зменшувати не треба. У нас в цьому тексті є проблеми зі спамом. Я можу спам, от як я вам показував, вручну виправити, якщо хочу, прямо тут в програмі. І, ну, давайте от ще раз покажу вам цю одиничку натис, да, тобто прибрав одне слово зі спаму, і у нас уже спам тут же перерахувався і став зелененький, тобто в нормі. А, а можу е, зробити це через чат джі пі ті. Для цього у нас є кнопочка спам. От ми її натиснемо і подивимось, що у нас буде відбуватися. І, е, як ви бачите, е, як ви бачите, е, програма вставила наш текст, от він, і вже додала готовий промпт. Тобто програма перерахувала кількість, ну, перелічила кількість спам слів і попросила ChatGPT згенерувати нову версію цього тексту. Тобто, по суті, програма переходом, ну, кліком по кнопці спам, вона дала ChatGPT промпт для того, щоб покращити цей текст. І от ChatGPT нам щось переписав. От давайте, наприклад, скопіюємо перший варіант і подивимось, що ж він нам покаже. Так, як ви бачите, цей варіант дійсно дуже низький рівень спаму, тобто ChatGPT гарно попрацював і прибрав повтори. Вода теж залишилась на рівні. Ми можемо перевірити, наприклад, орфографію тексту. Так само натискаємо орфографію і так само нам одразу в вікно ChatGPT записується необхідний промпт. Якщо б у нас, скажімо, були проблеми з водою, ми так само можемо натиснути, і так само програма передає одразу в ChatGPT необхідний промпт для того, щоб прибрати воду. Тобто кожен раз, коли ми натискаємо кнопки покращення, нам просто треба запустити промпт і отримати, дочекатися отримання результату. Оці всі три кнопки, вони відповідають за покращення нашого тексту з ChatGPT. В принципі, це все. Я вам показав основні, основні моменти роботи з програмою. Нічого складного нема, програма досить проста і що, що дуже важливо, вона працює, по-перше, точно, по-друге, дозволяє виключати свої домени і, ну, і свої ресурси, там маркетплейси, там соціальні мережі. І, по-третє, вона працює швидко. На відміну від Advego Plagiatus, на відміну від інших ресурсів, вона працює дуже точно і дуже швидко.